Шановні пані та панове, я вітаю вас усіх на церемонії одруження Атілли та Альбіни. Як часто ми замислюємось над тим, що означає любов. Хтось вважає, що любов – це захворювання. Проте захворювання, яким ми хочемо хворіти. Любов – найсильніша з усіх пристрастей. Адже вона одночасно заволодіває і серцем, і головою, і тілом.
Моє сонечко, моя найкраща половинка. Обіцяю берегти тебе, довіряти тобі, підтримувати тебе. Я обіцяю бути добрим другом, порадником, розуміти і підтримувати тебе. І в радості, і в горі. Обіцяю бути для тебе хорошим чоловіком і в майбутньому хорошим батьком для наших дітей. Я тебе кохаю.
Ти найкращий чоловік. Я не кажу тобі це щодня, але переконуюсь в тому, що ти чоловік мого життя. Бо я планую з тобою прожити все життя. <laughs>
Я теж.
І я обіцяю бути твоєю неймовірною жінкою, яка щодня буде дивитися в твої очі і любитиме тебе безмежно.
Атіла, Альбіна. Саме сьогодні, другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в присутності ваших рідних та близьких та у відповідності з Сімейним кодексом України про шлюб та сім'ю, від сьогодні та навіки вас оголошено чоловіком та дружиною!